Тема, над якою ми сьогодні будемо працювати – улаштування конструкцій підвісних стель із застосуванням AQUAPANEL Indoor та AQUAPANEL SkyLite. У просторі між підвісною стелею і перекриттям не можна допускати скупчення конденсату. Саме тому конструктивні матеріали, що застосовуються при спорудженні підвісних стель у приміщеннях з вологим і мокрим технологічним режимом, мають бути водостійкими, стійкими до біологічного вивітрювання, формування грибків і плісняви, відповідати паропроникності для підтримки оптимального мікроклімату в приміщенні, забезпечувати стабільність розмірів конструкцій та їх елементів. Усім цим вимогам відповідає конструктивна схема влаштування стелі типу Д двісті вісімдесят два при застосуванні цементних плит AQUAPANEL Indoor або AQUAPANEL SkyLite. Технічні умови для стель з використанням плит AQUAPANEL. Підвісна стеля типу Д двісті вісімдесят два монтується на сталевому каркасі із закріпленими на ньому цементними плитами. Основні профілі підвішені до несучих конструкцій перекриття за допомогою прямих або ноніус підвісів. Несучі профілі, до яких кріпиться плита, та основні розташовані на різних рівнях. Відстань між основними несучими профілями і точками кріплення підвісом в залежності від типу обшивки. Для аквапанелі Cement Board SkyLite завтовшки вісім міліметрів і вагою чотирнадцять з половиною кілограм на метр квадратний і AQUAPANEL Indoor завтовшки дванадцять з половиною міліметрів і вагою двадцять кілограм на метр квадратний при поперечному розташуванні відстані між А підвісами сімсот п'ятдесят, Б між несучими профілями триста, С між основними профілями тисяча. При повздовжньому розташуванні відстань між А підвісами сімсот п'ятдесят, Б несучими профілями чотириста п'ятдесят, С основними профілями тисяча.
Для влаштування підвісної стелі Д двісті вісімдесят два з металевим каркасом слід звернути увагу на наступні вимоги. Дюбель стельовий К Д М тип К шість, нержавіюча сталь А чотири або М К Т анкерний болт тип М К Т Б шість, нержавіюча сталь А чотири. Металевий каркас у відповідності з ЄН із оцинкованих захищених від корозії сталевих профілів з товщиною металу мінімум нуль цілих шість десятих міліметра. Ноніус підвіс, прямий підвіс на відстані А сімсот п'ятдесят міліметрів. Крок основного профілю С Д шістдесят на двадцять сім міліметрів, С дорівнює тисяча міліметрів. Крок несучого профілю С Д шістдесят на двадцять сім міліметрів впоперек триста міліметрів або уздовж чотириста п'ятдесят міліметрів. Каркас монтується на наявному перекритті дозволеними кріпленнями. У вологих приміщеннях стельовим дюбелем тип К Д М, стельовими болтами М К Т Б шість або анкерною шпилькою Ф Н А два для внутрішніх поверхонь вологих приміщень і басейнів. Рекомендована обшивка стелі з плит на цементній основі в один шар AQUAPANEL Cement Board SkyLite або AQUAPANEL Indoor. AQUAPANEL Cement Board SkyLite і AQUAPANEL Indoor – мінеральна плита на цементній основі, негорюча, класу А один, без целюлозного волокна. Одношарова обшивка монтується з просвітом на стиках від трьох до п'яти міліметрів без утворення хрестоподібних стиків. AQUAPANEL Cement Board SkyLite і AQUAPANEL Indoors закріплюються на каркасі за допомогою шурупів AQUAPANEL Maxi S N тридцять дев'ять, S N двадцять п'ять. При дотриманні відстані п'ятнадцять міліметрів від краю плити відстань між шурупами при поперечному розташуванні сто сімдесят міліметрів, при повздовжньому розташуванні двісті п'ятдесят міліметрів. Шви і голівки шурупів заповнюються шпаклівкою AQUAPANEL Joint Filler сіра. У стики закладається армувальна стрічка для швів AQUAPANEL шириною десять сантиметрів.
Плити обробляються ґрунтовкою AQUAPANEL Board Primer. Витрата приблизно від сорока до шістдесяти грам на метр квадратний. На готові до фарбування або оштукатурені поверхні з нанесеною скловолокнистою армувальною сіткою AQUAPANEL необхідно нанести шар шпаклівки AQUAPANEL Joint Filler або Skim Coating біла, мінімум чотири міліметри. На стиках необхідно вкладати сітку в напуск від десяти сантиметрів. Додатково AQUAPANEL к'ю чотири Finish наноситься на повністю підготовлену оштукатурену поверхню. Максимальна товщина шару два міліметри за робочу операцію. Після висихання приблизно один день для міліметру товщини шару поверхню шліфують, зернистість сто двадцять або тонше. Лакофарбове покриття наносять на малярський флізелін. Для улаштування стелі на дворівневому металевому каркасі типу Д двісті вісімдесят два потрібен комплект інструментів, які були вами опановані раніше. Комплект матеріалів містить в собі матеріали для монтажу металевого каркасу, цементні плити AQUAPANEL Indoor або AQUAPANEL SkyLite, матеріали для заповнення швів, матеріали для остаточного оздоблення поверхні. Технологія влаштування стелі Д двісті вісімдесят два виконується в наступній послідовності. За допомогою інструменту виконати розмітку рівня підвісної стелі, місць кріплення профілів та підвісів. До базової стелі за допомогою металевих дюбелів закріплюють підвіси. Закріпити до них основні сталеві профілі. Вирівняти за будівельним рівнем основні профілі в одній площині. Здійснити кріплення за допомогою з'єднувачів несучих профілів до основних. За допомогою підйомника встановлюють першу цементну плиту. Закріпити за допомогою шурупів плиту до профілю. Встановити наступну плиту, залишаючи просвіт три-чотири міліметри між плитами, та забезпечити розміщення швів у розбіг.
Приготувати шпаклювальну суміш та заповнити шви шпаклівкою. Вдавити армувальну стрічку у попередньо нанесений шар шпаклівки. Нанести накривочний шар шпаклівки. Після затвердіння шпаклівки виконати шліфування обробленої поверхні. Виконати ґрунтування всієї поверхні. Нанесення суцільного шару шпаклівки на всю поверхню. Після затвердіння шпаклівки виконати шліфування. Бажаємо вам успіхів у закріпленні вивченого матеріалу!